Привіт, друзі! Я рада, що ви зайшли знову на мій канал і хочете ще й далі зі мною дивитись готові розв'язки прикладів з різних підручників. Сьогодні відео для тих, хто навчається по підручнику «Математика» Олександра Істер для 11 класу. І ми з вами відкриємо першу частинку алгебра, показникова та логарифмічна функції, другий параграф показникові рівняння і подивимось розв'язок прикладів від 2.23 до 2.26. Всі ці завдання мають умову «Розв'яжіть рівняння», і працюємо ми з вами з показниковими рівняннями. Ми з вами вже почали їх розглядати, тому дуже детально на тих моментах, що я вам вже розказувала, я зупинятись не буду, тому що ці приклади все ускладнюються, ускладнюються і використовують ту базу, яку ми з вами вже розглянули в попередніх прикладах. Приклад 2.23. Перший приклад має отаку умову: 3 в степені х помножити на 2 в степені х плюс 3 дорівнює 288. Якщо ви бачите, що степінь у вас має суму, то ви згадуєте, що якщо а і тут k плюс n, то це значить, що можна це розкласти як основу в степені k помножити на основу в степені n. 3 в степені х помножити на 2 в степені х помножити на 2 в степені 3 дорівнює 288. Отже, ми бачимо, що у нас тут з'являється 2 в степені 3 – це число 8. І щоб тут залишились лише ікси, то розділимо зліва і справа на 8. Тоді у нас залишиться, що це тільки 3 в степені х помножити на 2 в степені х дорівнює, і ми розділити повинні 288 на 8, це буде 36. А якщо у вас існує добуток якихось основ з однаковою степеню, то можна піднести ці основи до одного степеню. Отже, це буде якби 3 помножити на 2 в степені х, тому що ви знаєте, що ми робимо так дію, підносимо перше число до степеня і друге до степеня. І так само можемо згорнути добуток різних основ в одній і тій же степені, ось в такий запис. Справа у нас 36. Тепер ми дивимося, що 3 помножити на 2 – це 6 в степені х. І щоб розв'язати показникове рівняння, треба перейти також справа до основи 6, а отже це 6 в квадраті. А тепер основу відкидаємо, маємо, що х дорівнює 2. Наступний приклад, другий. В другому прикладі ми бачимо, що степінь який записаний, він містить не тільки суму, а й різницю. Тоді треба пригадати формулу, що а, якщо у нас степінь являється різницею, можна розкласти як а в степені k поділити на а в степені n. Тобто різниця – це, по суті, відношення тих самих основ з степенями, які у нас складають різницю. Отже, виходить, що це буде, дивіться, 5 в степені х, і якщо мінус 1, то це поділити на 5, помножити 2 в степені х плюс 2 – це вже сума, це буде добуток 2 в степені х, помножити на 2 в квадраті, оскільки тут х плюс 2, значить перша степінь х, друга 2, і дорівнює 800. Давайте подивимося, що у нас з числами. Тут 5, тут 4. Щоб звільнитись ось тут від цих коефіцієнтів, то треба домножити на 5 справа і поділити на 4. Тоді тут чисел уже не буде, бо ми домножили на 5 і поділили на 4, у нас скоротяться числа, а залишиться лише 5 в степені х помножити на 2 в степені х дорівнює. Тут ми 800 ділимо на 4, це буде 200, і множимо на 5, то це буде 1000. А якщо у нас однаковий степінь і різні основи, то ми можемо це записати як 5 помножити на 2 в степені х, тому що степінь однаковий, ми його якби виносимо за дужки, дорівнює 1000. І оскільки ми маємо, що у нас 10 в степені х дорівнює, то тут також справа треба уявити, що таке 1000 з основою 10. Це 10 в третій степені. Отже, відкидаємо основи, маємо, що х дорівнює 3. Наступний приклад 2.24, подібний до попереднього, і ми бачимо, що тут у нас різні основи в степенях, і степінь, причому ще й містить суму і різницю. Тоді ви пам'ятаєте, що сума, якщо в степені, то ви розкладаєте це як основа до однієї степені помножити на основу до другої. Якщо різниця у вас фігурує в степені, то це буде відношення цієї ж основи з однієї степені поділити на цю ж основу з другою степеню. Приступимо до першого рівняння. 5 в степені х, і давайте зразу я вже буду розкладати помножити. Якщо я бачу суму, яка фігурує в степені, то це я розкладаю як добуток. Це буде 2 в степені х помножити на 2 в квадраті, дорівнює 400. Оскільки оце 2 в квадраті, це по суті 4, то я розділю зліва і справа на 4, щоб тут звільнитись від цього числа. А 5 в степені х у нас і помножити на 2 в степені х залишається. Поділили на 4, цього вже немає. Тут поділили на 4, маємо 100. Добре, якщо у нас степінь однаковий, то можна це записати як 5 помножити на 2 в степені х дорівнює 100.
Якщо 5 помножимо на 2, то маємо 10 в степені х, основа 10, значить, і справа треба перейти до основи 10, тоді це буде 10 в квадраті, тоді х дорівнює 2. І другий приклад. Є степінь, в якій фігурує сума, і різниця. По формулам будемо розкладати. Отже, 3 в степені х плюс 1, зразу розкладаємо. Це 3 в степені х помножити на 3 в степені 1. Помножити 4 в степені, дивіться, х мінус 2, це по суті поділити, значить це 4 в степені х, можемо ще отак поділити, записати, поділити на 4 в степені 2, дорівнює 324. Якщо у нас тут помножити на 3 і поділити на 4 в квадраті, це 16, то щоб від них звільнитись, треба поділити на 3 ліво і право і помножити на 16. Тоді, дивіться, якщо ми поділимо на 3, 3 вже не буде, помножимо на 16, 16 не буде, залишиться лише 3 в степені х помножити на 4 в степені х, дорівнює. А от справа давайте вже ділити, множити. 324, якщо поділити на 3, то це буде 108. А 108 помножити на 16, це буде 48 і 6, а одиничка це 108. Тобто разом буде 8, 2, 1, 7, 1728. Тепер, якщо степінь однаковий, можемо це так записати, що це 3 помножити на 4 в степені х дорівнює 1728. Якщо перемножимо 3 на 4, будемо мати 12 в степені х, і, скоріше всього, це 12 в якійсь степені. Давайте перевіримо. 12 на 12 ми знаємо, що це 144, а якщо ще перемножити 144 на 12, чи вийде ось це число? Давайте перевіримо. Тут буде 8, 8, 2, і тут буде 4, 4, 1. Додаємо 8, 2 і одиничка 7, 1. Так, це 12 в третій степені. Отже, основу відкидаємо, маємо, що х дорівнює 3. Ось так ми розв'язали з вами і це рівняння. Переходимо до наступного прикладу. Наступний приклад 2.25, тут 4 приклади. По-перше, дивіться, якщо у нас є два кореня і добуток між ними, ми можемо все піднести під один корінь. Так дозволяє властивість коренів. Тоді я можу отримати під коренем 3 в степені 2х помножити на 2 в степені 2х. І все це дорівнює 216. Тепер під коренем я бачу, що степінь однакова, тоді я можу записати це як один степінь. Дивіться, я можу розписати, що це 3 помножити на 2 і в степені 2х. Добре, дорівнює 216. Тут я бачу, що у нас і степінь 2, і степінь х.
Якщо поміняти їх місцями, пам'ятаєте, то при зміні множників добуток не міняється, то можна записати не тільки степінь як 2 помножити на х, а х помножити на 2. А якщо у нас щось в степені якійсь, та ще в квадраті, та ще й корінь квадратний, то корінь квадратний із якогось виразу в квадраті, це буде ось той вираз, без квадрата записаний уже. І тоді ми таким чином можемо звільнитися від кореня квадратного. Давайте перепишемо цей вираз таким чином. Корінь квадратний, ось тут буде 6. І поміняю місцями 2х, ми казали, це дозволяється. Тобто буде вже степінь якби х помножити на 2. Но помножити на 2 – це значить степінь в степені і ще й корінь квадратний. І дорівнює 216. Зрозуміло, для чого я це все поміняла? Для того, щоб по ось цій формулі вже звільнитись від кореня, тому що є корінь і якийсь вираз ось 6 степені х в квадраті, то тепер ми можемо взяти уже з кореня ось цей вираз, і тоді це буде просто 6 в степені х, уже без квадрата. Дорівнює. І оскільки 216 ми повинні представити як степінь з основою 6, то це 6 в кубі, можете перевірити. Тоді основу відкидаємо, х дорівнює 3. Переходимо до другого прикладу. Корінь квадратний під коренем 3х і справа 27 в якійсь степені. Оскільки тут фігурує троєчка, тут 27, то перейдемо скрізь до основи 3, по-перше. По-друге, згадаємо, що таке корінь квадратний. Корінь квадратний, якщо під коренем якесь число в степені k, то це якби двіючка, і тоді це можна записати як степінь k поділити на 2. Тому що ось ця степінь йде в чисельник, а та степінь корінь, якої степені ми беремо, йде завжди в знаменник. Отже, можна представити оце 3 в степені х поділити на 2, тому що оцей корінь – це корінь другої степені, значить двіючка йде в знаменник, дорівнює. А 27, що це таке? Це 3 в кубі, вірно. Отже, це 3 в кубі та ще й в степені мінус 2 третіх. Тепер дивіться, що я можу зробити. Я можу ось тут степінь до степеня, степені перемножити, і у нас трієчка скоротиться, значить у нас вийде, що це 3 в степені х поділити на 2 дорівнює 3 в степені, дивіться, 3 і 3 скоротилось, залишилось мінус 2. Тепер основи відкидаємо, маємо, що х поділити на 2 дорівнює мінус 2. Щоб знайти х, домножимо на 2 зліва і справа, отримаємо, що х дорівнює мінус 4. Наступний приклад, третій. Тут фігурують, дивіться, 1 27, 3 як основа степеня і 9 як основа степеня. Значить, будемо скрізь переходити до трійки. Ще згадуємо, що таке Якщо у нас одиничка поділити на а в якійсь степені там k, то щоб записати це як а, і якщо ми міняємо чисельник і знаменник, то степінь міняє знак на протилежний, тобто стане вже степінь мінус k. Отже, 1 27 – це одиничка поділити на 3 в кубі, помножити на 3 і заміняємо ось цю степінь корінь і степінь, яка стоїть біля трійочки. Згадуємо, що ця степінь йде в чисельник, а корінь, це друга степінь, йде в знаменник. Отже, це степінь х мінус 1 поділити на 2. Дорівнює. І розписуємо ще ось це 9, як 3 в квадраті, і в степені мінус 1 25. А от тепер акуратно все треба звести до однієї основи, ну, по порядочку. Одиничка поділити на 3 в третій. По ось цьому правилу це буде трійка уже основа, але в степені мінус 3. Отже, 3 в степені мінус 3 помножити на 3 в степені х мінус 1 поділити на 2 дорівнює. Степінь до степеня, степені перемножаються, значить 2 ми множимо на 1,25, це буде 2,5 та ще й мінус. Отже, 3 в степені мінус 2,5. Добре. І ще треба при множенні чисел з однаковою основою степені додати, тобто додаємо. Тоді ми маємо, що це 3 в степені мінус 3 плюс х мінус 1 на 2, це одна степінь, і все це дорівнює 3 в степені мінус 2,5. Все, прийшли до основи 3 зліва і справа, її відкидаємо і виписуємо тільки степені. Мінус 3 плюс х мінус 1 поділити на 2 дорівнює мінус 2,5. А оце вже рівняння відносно х лінійне, ми його зараз і розв'яжемо. Я хочу відмовитись, дивіться, від цієї двіючки, я домножу всі елементи рівняння зліва і справа на 2. Тоді я буду мати мінус 6 плюс, тут уже не буде цієї двіючки, буде просто плюс х мінус 1 дорівнює, а ось мінус 2,5 помножити на 2 буде мінус 5. Тепер х залишаємо з однієї сторони, всі числа вправо, тоді це буде, ось тут буде мінус 6, мінус 1, мінус 7, пішло воно сюди як плюс 7, отже, мінус 5 плюс 7, тоді х дорівнює 2. Далі четвертий приклад. В четвертому прикладі фігурує синус π на 3. Ну, давайте я зразу заміню синус π на 3, то це корінь із 3 на 2. Отже, замість синус π на 3 я вже пишу корінь із 3 на 2 в степені 2х мінус 2 дорівнює 3 четвертих. Оскільки корінь із 3 на 2 можна піднести в другу степінь, для цього треба розкласти, подивіться, 2 в степені х мінус 2, винести 2 за дужки і залишиться х мінус 1. Тобто, по суті, це вираз такий буде. Корінь із 3 на 2 в квадраті і ще в степені х мінус 1 і дорівнює 3 четвертих. Тобто, якщо степені перемножаються, то це якби в степінь в степені. Тобто ми окремо підносимо корінь із 3 на 2 в квадрат, і ще це буде в степені х мінус 1. Підносимо. Корінь із 3 в квадраті – це 3, і 2 в квадраті – це 4. Тобто виходить, що це 3 четвертих в степені х мінус 1 дорівнює 3 четвертих. І 3 четвертих справа просто в першій степені. Отже, основи однакові, прирівнюємо степені, тоді х мінус 1 дорівнює 1, тоді х дорівнює, мінус 1 переносимо вправо, маємо 2. Головне побачити, що корінь із 3 на 2 відрізняється від правої частинки 3 четвертих тим, що оця частинка в квадрат піднесена. То треба ще побачити, що можна розкласти степені, піднести до квадрату, тоді основа буде вже однакова зліва і справа. І ще один приклад розглянемо, 2.26. Будемо користуватись тими формулами, що я вже вам на минулому прикладі показала. Тому тут буде вам простіше і зрозуміліше. Перший приклад. Корінь квадратний під коренем 5 в степені 2х помножити на корінь квадратний 2 в степені 2х. Можна два вирази при добутку занести під один корінь, що ми і зробимо, і запишемо вже під одним коренем, що це 5 в степені 2х помножити на 2 в степені 2х. Один корінь і дорівнює 10. Тоді, якщо степінь однаковий 2х, ми можемо записати це під коренем квадратним як 5 помножити на 2 і в степені 2х. Так можна робити, якщо степінь однаковий, дорівнює 10. Тепер дивіться, що степінь 2х, що х помножити на 2 однаково. Тоді ми можемо переписати це таким чином: корінь квадратний під коренем 10, і вже я поміняю місцями, це буде х на 2, але х на 2, то це якби х і в квадраті, і корінь квадратний. І тоді я розумію, що за властивістю кореня, якщо під коренем значення в квадраті, то можна винести його з-під кореня уже просто без квадрату, те, що в дужках. Тоді 10 в степені х дорівнює 10, ну, по суті, 10 в першій, то тоді х дорівнює одиниці, тому що прирівнюємо степені. В другому прикладі корінь квадратний із 2 в степені х, і ви згадуєте, що таке степінь, якщо ось тут степінь є і тут корінь квадратний, то це степінь k, ось ця йде в чисельник, а ось ця степінь йде в знаменник. То тоді можна замінити це як 2 в степені х поділити на 2, тому що тут корінь квадратний, дорівнює, і справа 4 представити як 2 в квадраті та ще й в степені мінус 3 других, мінус 3 других.
Зліва переписуємо, маємо 2 в степені х поділити на 2 дорівнює. А справа у нас, дивіться, степінь підносимо до степеня, то степені перемножаються. Отже, виходить, що це 2. Якщо ми множимо 2 і на дріб мінус 3 других, то 2 і 2 скорочуються, залишається просто мінус 3. А тепер основи однакові, ми можемо просто прирівняти степені, х поділити на 2 дорівнює мінус 3. Тоді для вирішення цього рівняння домножаємо на 2 зліва і справа, тоді маємо, що х дорівнює мінус 6. Третє рівняння. В третьому рівнянні основа 9, 1 дев'ята і 27. Ну, оскільки 27 не можна представити з основою 9, щоб всі вже були основи 9, то будемо всі і дев'ятки, і 27 переводити в основу 3. Пам'ятаємо, що 27 – це 3 в кубі, отже, одиниця поділити на 3 в кубі, помножити. Далі, щоб звільнитись від кореня, ми згадуємо, що можна замінити степінь як, по-перше, 9 – це 3 в квадраті, а по-друге, весь оцей вираз 9 в степені х мінус 1 і поділити, оскільки тут корінь квадратний, на 2. Увага, я замінила степінь ось цю, занесла в чисельник, ось цю двієчку в знаменник, та ще й у нас 9, тобто 3 в квадраті. І дорівнює це 1 дев'ята, а тобто це 1 3 в квадраті і в степені мінус 1 друга. Тепер дуже акуратно з цими степенями треба попрацювати, тому що ще у нас, якщо степінь в знаменнику, то ми можемо обернути цей знаменник в чисельник, але степінь поміняє знак. Тоді ось цей дріб перетвориться як 3 в мінус третій помножити на 3. Степінь до степеня, степені перемножаються, і 2 тоді в чисельнику, і 2 в знаменнику скоротиться, виходить, що буде просто 3 в степені х мінус 1 дорівнює. А ось це одиничка на 3 в квадраті перетвориться як 3 в степені мінус 2, тому що ми перевертаємо 3 в чисельник, тоді знак степені міняємо, і ще це в степені мінус 1 друга. Тепер, дивіться, при множенні чисел з однаковою основою степені додаються. Додаємо степені, це буде мінус 3 плюс друга степень х мінус 1 дорівнює. А степінь в степені ми степені перемножаємо, то це буде мінус 2 помножити на мінус 1 друга. Я акуратно вам все виписала, щоб ви не заплутались. Ще раз запишемо, що ж це вийшло у нас 3 в степені х і мінус 3 і мінус 1 дає мінус 4, дорівнює, а тут 3, і в степені, дивіться, мінус на мінус дасть уже плюс, 2 на 2 скоротиться, отже, буде просто 1. Тепер уже основи відкидаємо, маємо, що х мінус 4 дорівнює 1. І розв'язуємо це рівняння, перенісши мінус 4 вправо, отже, це буде 5, тому що ми 1 додали 4, отримали 5.
І четвертий приклад у нас залишився. В четвертому прикладі у нас фігурує косинус π на 3. Давайте зразу я вже заміню цей косинус π на 3, щоб уже працювати не з косинусами, а з якимись числами. Це значення можна знайти. Косинус π на 3 – це 1 друга. Запишемо зразу в степені 2х мінус 1 дорівнює. І оскільки, бачите, вже основа 2 з'явилась, то ми під коренем 8 розпишемо як 2 в кубі, тому що 2 в кубі якраз дає нам 8. А тепер уже будемо скрізь переходити до основи 2. Згадуйте, якщо треба перевернути чисельник і знаменник, то степінь міняє знак на протилежний. Отже, якщо 1 друга, то це якби 2 в першій, то значить 2 буде це в мінус першій, та ще й в степені 2х мінус 1 дорівнює. А якщо нам треба звільнитись від кореня, то ви пам'ятаєте, що це ось ця степінь йде в чисельник, а степінь кореня йде в знаменник. Тобто це буде степінь 3 других. Ми ще повинні перемножити степені, оскільки степінь до степеня степені перемножаємо. Мінус 2х плюс 1 дорівнює, і ось тут буде 3 на 2, по суті, це 1,5. Основи однакові, основи відкидаємо, маємо мінус 2х плюс 1 дорівнює 1,5. Мінус 2х дорівнює, переносимо одиничку сюди, це стає 0,5. І щоб розв'язати рівняння, ми повинні розділити на мінус 2, х дорівнює. Якщо 0,5 розділити на мінус 2, а 0,5 можна уявити як 1 друга, та ще й розділити на мінус 2, то це буде мінус 1 четверта. Дякую вам за увагу, дякую, що дивились. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк і собі, і мені. Мені буде дуже приємно, це допоможе моєму каналу. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть, задавайте питання, будемо разом розбиратись, разом веселіше. До нових уроків, все буде Україна!